Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє
Усім привіт! Ми сьогодні шукаємо папуг ара. За легендою моєї сім'ї, тільки той, хто має перо ара, може стати справжнім мандрівником. І мій дідусь перше перо здобув десь тут.
Круто!
О, ну!
Я ж і так справжня мандрівниця. Де моє перо?
Ти, мандрівниця, насмішило.
О!
Хто перший знайде папуг, той і виграв.
<laughs> Вперед!
Вперед! Кружко!
Волохатий блог. Дарунок Ара.
О! Ха! Зараз у мене буде перо! О! О! О!
О! Ай, ай, ай!
Мій бантик!
Ви не прийняли священний дарунок їжею.
Глина — це не їжа.
Взагалі-то ара іноді їдять глину.
О, Кругомане, це ти?
Я? Дідусь?
Папуги ара живуть аж до 80 років.
Колись я віддав своє перо твоєму дідусю, бо він справжній мандрівник і зміг пройти випробування Ара.
Я теж хочу перо. Де це випробування? Я його як пройду.
Тільки після мене. Вау! В ара найміцніші дзьоби серед птахів. Вони такі сильні.
Сильні та розумні. Той, хто розколе горіх найрозумнішим способом, отримає перо.
О! Ей! Ай!
Я!
Зараз. Так, отак. О, бантик, і отак.
Віддай, ти що?
І... Ха! Вуаля!
Бездоганно. Прямий кут. Перо своє заслужив ти.
Додам до своїх медалей на стіні.
Хто буде гучніший, тому й буде перо.
Оце ви кричали. Ха! Ара чутно аж на 1,5 кілометра довкола. Вчіться, лузери! А!
Гарний крик, окраса папуги. Перо твоє.
Це нечесно.
Не кожен, хто вміє повторювати будь-які звуки, папуга. Але кожен папуга вміє це робити.
О, стій! Може, поїмо?
Ага, замість випробування. Усі й так знають, що папуги можуть повторити будь-який звук.
У вас уже є по пір'їні, і у дідуся є, а у мене немає.
О, може, зробимо перерву?
Бутерброди ж тільки в тебе.
Усе, я не хочу з вами дружити. Теж мені галаслива курка та зарозумілий хвалько.
Це я зарозумілий хвалько.
Я не курка.
Так, треба, як папуги, повторювати усе.
Ва! Усе, усе, не хочу з вами дружити.
О!
Галаслива курка, курка.
Ой-ой.
Зарозумілий хвалько, хвалько.
Ні, я ж добрий. Трикутя, квадрик. Не треба було мені обзиватися. Вони ж друзі, зрозуміли б.
Друзів шукають не очима, а серцем.
Точно. Вони ж голодні були, а я...
А ти впевнена?
Ну, папуги ж це їдять. Куштуй перший.
Ой, фу.
Якось мені соромно. Він же так хотів перо.
Знайшов! Я більше не буду обзиватися, чесно. Мир.
А ми не будемо забирати твої пір'їни. Мир!
Мир.
Це мені?
Круглолиций пройшов головне випробування, бо він справжній друг і справжній мандрівник.
<laughs>
Сьогодні ми дізналися, що ара живуть до 80 років.
Ага, а ще вміють розбивати найтвердіші речі своїм дзьобом, кричати на 1,5 кілометра та імітувати будь-який звук.
О, а ще вони іноді їдять глину.
Плюс-плюс!
Плюс-плюс.
Привіт усім! Ой, сьогодні ми в Антарктиді і зараз спостерігаємо, як пінгвіни створюють пару на все життя.
Ой, ось це тобі.
Ой, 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 вибач, я ще не готова.
Ой,
О, <laughs> оце так кадр!
Допоможіть! Дитину вкрали.
Крошко!
Волохатий блог. Пінгвінячий полюс.
О.
Це Понг, і ми вирішили йому допомогти. Пінгвіни татусі такі турботливі, самі висиджують яйця, поки мами відпочивають і набираються сил перед тим, як ростити дитя. То що сталося?
У мене викрали мою дитинку.
А який вона мала вигляд?
Як найкрасивіше яйце у світі.
О, здається, для нас тут є робота.
Дайте я вас обніму. О, і тебе теж. Ой.
О, а я знайшов першу зачіпку.
Так, тут сліди. І куди ведуть? Так. Сліди ведуть.
У ясла тут більше нема куди.
Ясно, я не хочу знову дитсадок. Ця пінка на молоці.
Маленькі пінгвіненята, яким виповнився один рік, або ті, хто втратили батьків, живуть окремо у місті, яке називають яслами. Вихователі за ними наглядають та захищають від хижаків, морських котиків або хижих птахів. Чого це вони?
Вони, хоча й великі, але ще діти, тому дуже бояться чужинців. Краще ведіть себе, як пінгвіни.
Ага. Отак.
А поки ми дізнаємось, чи правда, що вони гріються одне об одного.
Це правда. Тут так тепло і безпечно.
Ага, було до сьогодні.
А що сталося?
Сьогодні один нас розпихав так сильно, що ми попадали, а сам побіг до головного пляжу.
Ага, це був він. Дякую, малята. Ви такі пухнасті, як котики.
Котики? Де? Ой, морські котики! Рятуйте, хто може!
Оце так. Щось я не подумав. Пінгвіни ж бояться своїх головних ворогів, морських котиків. А ще я знайшов наступну зачіпку. Нам треба на головну галявину.
Цікаво, що пінгвіни носять яйце, тримаючи його на ногах та накриваючи зверху спеціальною складкою на животі.
Що? Кожного треба перевірити?
Звісно.
Ой!
Ні, це не воно.
То хто? Крадій?
Хто, я? Ні-ні-ні. А ви що, щось знаєте про крадія?
Ану котися звідси.
Ого, де я? Це ж фото Понгової родини. Мабуть, це лігво злодія. Друзі, тут зачіпки!
Ця загадка виявилась складнішою, ніж ми очікували. Але я відчуваю, що злочинець десь близько. Я знаю, це.
Це пінгвін, що робив дівчині пропозицію. Ми його знімали. Дивіться.
А, так, це Дін. Треба мою дитинку рятувати.
Швидше до нього.
Ану стій! Ми знаємо, що ти крадій.
Я просто хотів родину.
Ану віддавай! Ми знаємо, що це не твоя дитина.
Обережно!
Не впіймаєте! Геть! О, віддавай мою дитину.
Крадіям у нас не раді.
Як цікаво! Пінгвіни можуть довго-довго стіною сунути за викрадачем, поки той не віддасть яйце. А крадуть яйця досить часто.
Тримай. Я всього лише хотів бути татом, а сім'ї в мене немає.
Може, поки ти побудеш вихователем у яслах.
В принципі, з тобою весело.
Вмієш розважити компанію.
Дякую вам.
Напишіть нам, хлопчик буде чи дівчинка.
Сьогодні ми розкрили ще одну таємницю життя тварин. Пінгвіни носять яйце на ногах і можуть відстоювати викрадене яйце усією колонією. А ще вони дуже турботливі батьки, а старших діток виховують у спеціальних яслах. Ще вони гріються одне об одного і гуртом захищаються від хижаків. А їхні мами мають спеціальну відпустку перед появою діток. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь та ставте пальці угору. До наступної зустрічі! Плюс-плюс!
Плюс-плюс!